Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини п'ятниці 25 серпня, і сьогодні у випуску ви побачите. Офіційно з 1 вересня послуги водопостачання та водовідведення в Ямполі надаватиме комунальне підприємство «Ямпільське». Обласна прокуратура оголосила підозру при привласненні бюджетних коштів директору філії, який серед іншого ремонтував два шлюзи на річці Івотка. Вже рік Свесу прикрашає мурал, що зроблений місцевими волонтерами. Свісяни називають його берегинею селища. В Ямполі запрацювала дільниця з виготовлення деревинного вугілля по вулиці Соборній. Про це інформують жителі селища, які надіслали підтверджуюче відео. Відеозапис зроблений сьогодні близько 18 години. Чекаємо на реакцію місцевої влади та правоохоронців. З 1 вересня послуги водопостачання та водовідведення в Ямполі надаватиме комунальне підприємство «Ямпільське». Про це вже офіційно на своєму сайті повідомила Ямпільська селищна рада. Зазначається, що виконавцем послуг з централізованого водопостачання та водовідведення в Ямполі та в селі Привокзальне комунальне підприємство «Ямпільське» було визначено рішенням виконавчого комітету. Споживачами підприємство укладе публічний договір шляхом підписання заяв приєднання до цього договору. Разом з цим працівниками КП «Ямпільське» буде проведено опломбування лічильників холодної води. Первинними розрахунковими показниками за надання послуг з централізованого водопостачання та водовідведення будуть показники, зазначені в заяві приєднання на дату підписання цієї заяви, зазначається у повідомленні. Щодо тарифів, то з 1 вересня ямпільчани платитимуть 33 гривні за кубічний метр води, а тариф на водовідведення для населення становитиме 24 гривні 10 копійок. Для бюджетних установ встановлено тариф 34 гривні 50 копійок на водопостачання та 25 гривень 20 копійок на водовідведення. Для інших споживачів 39 гривень за водопостачання та 28 гривень 50 копійок за водовідведення. Вже рік Свесу прикрашає мурал, що зроблений місцевими волонтерами. Свісяни називають його берегинею селища. Авторкою малюнку, який став основою для муралу, є відома українська ілюстраторка Енчі Сіверія, яка зараз проживає у Берліні. Вона говорить, що на створення цього образу її надихнули роботи відомого художника, що народився в Орлівці. Це перший мурал з моїм малюнком, який знаходиться у Сумській області. Як мені написали про мою кішку, її називають киця-берегиня нашого селища. Це так мило, дякую всім причетним ще раз, а особливо Галині Комендант за пропозицію. Митці додали киці і особливого колориту, адже натхненням для малюнку на кептарі стали елементи з гобелену нашого з вами земляка, уродженця села Орлівки, народного художника України Леоніда Самійловича Товстухи, написала ілюстраторка у Фейсбуці.
Крім того, вона подякувала Яні Білій, Дарині Таптуновій, Ксенії Шапаренко та Вероніці Богачовій, які рік тому реалізували цей задум. Начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Свеської селищної ради Наталія Тимошенко пригадує, що дівчата наполегливо працювали майже тиждень. Мурал дуже сподобався мешканцям селища, став одним з його символів.
Працювали із захопленням, із ентузіазмом, із любов'ю. От ви бачите, що вийшло. Не дуже довго вони працювали, напевне, десь із приблизно тиждень. Вийшла от така чудова кицька, яка зараз у нас у Свесі стала таким оберегом для всіх. Наші гості, які приїжджають сюди, ми завжди тут фотографуємося. Я думаю, це вже якби така традиція і така обеліск нашої громади.
Нагадаємо, крім цього муралу, минулого року в Свесі з'явилося ще два великих настінних малюнка біля багатоповерхових житлових будинків селища. Обласна прокуратура оголосила підозру у привласненні бюджетних коштів директору фірми, який серед іншого ремонтував два шлюзи на річці Івотка. Правоохоронці переконані, що посадовець не виконав роботу у повному об'ємі і заволодів 700 тисячами гривень. За даними слідства, у 2021 році між зазначеним директором будівельної фірми та регіональним офісом водних ресурсів у Сумській області укладено договори підряду щодо капітальних ремонтів гідротехнічної споруди біля села Гвинтове Конотопського району та двох шлюзів на річці Івотка Шосткинського району. На підставі поданих виконавцем актів виконаних робіт будівельній фірмі перераховано 2 мільйони 100 тисяч гривень. Однак, відповідно до висновків експертів, роботи на об'єктах виконано не в повному обсязі. У такий спосіб директор будівельної фірми заволодів бюджетними коштами на загальну суму 681 тисяча гривень. У нас немає даних, про які шлюзи на річці Івотка йде мова, але цілком ймовірно ще і про шостий шлюз на північно-західній околиці Ямполя, де вода 2 роки поспіль розмиває штучний насип. Сьогодні на вас чекає міні-екскурсія з селищем Свеса. Нею ми анонсуємо цикл сюжетів про історію кожного окремо взятого об'єкту. Знайомити вас із ними буде історик і блогер, краєзнавець та дослідник Сергій Безуглий.
Ми розпочинаємо серію програм, які присвячені історії нашого селища, історії селища Свеса. Ми з вами згадаємо і переглянемо, і пройдемо по вулицям, і побачимо ті місця, де стояли колись цікаві історичні будівлі. Побачимо те, що залишилось на сьогоднішній день. Поговоримо про їх історію, історію створення, історію взагалі Перебування цих споруд і певні події, які пов'язані з ними на території нашого селища.
Разом дізнаємось приголомшиві таємниці Свеси. Нині тут знаходиться професійний аграрний ліцей, але що таїть у собі будівля, в якій жили та навчались звичайні робітники ливарного заводу.
У правому крилі у напівпідвальному цьому приміщенні на стелі є або був хрест, великий хрест на всю стелю.
А у тому, що може здатись буденним, відкриємо маловідомі нині факти. Багато хто чув назву заводу «Дубитель», але мало хто знає, яка саме продукція випускалась ним.
У 1932 році, після того, як розконсервували цукровий завод, його перепрофілювали на виробництво екстракту, саме дубільного екстракту, для того, щоб видублювати шкіри, а в основному шкіра йшла на чоботи для військових.
Поєднаємо бесіди про історію з роздумами про перспективу розвитку. Фахівець розкаже про потенціал місцевої залізниці.
І трохи туди північніше знаходились залишки будівель першої станції Свеса. Тобто вузькоколійної залізниці, оці будівлі там залишались. Ну, це тоді було побудовано в 1895 році, коли вузькоколійка тут між Ворожбою і Зерново була.
Порівняємо історію з сучасним життям, адже у Свесі дві головні вулиці. Одна витіснила іншу на другий план, коли почалась розбудова селища, а будувалося усе з того, що видобували на місці.
Ще до революції було організовано виробництво цегли, якраз за цими будівлями там залишився кар'єр, глиняний кар'єр, а трохи вище на пагорбі біля нинішнього п'ятиповерхового будинку там були дві печі, в яких цю цеглу обпалювали. І якраз там на спуску до стадіону з лівого боку якраз знаходилось інше підприємство, теж дореволюційне, в 1850-х роках було організовано воно, із випалювання вапна.
Можливо, саме ваш будинок побудований саме з цієї цегли, або він стоїть на історичному місці. Дорогою до роботи прагнете знати більше про вулицю селища, або ви гість Свеси і хочете сюди повертатись. Дивіться цикл сюжетів про історію рідного краю, яка стала сьогоденням. І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 26 серпня на півночі Сумської області погоду визначатиме малоградієнтне поле зниженого тиску. Мінлива хмарність без істотних опадів, вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 11, плюс 16, вдень плюс 23, плюс 28 градусів Цельсію.